Всім привіт! Ми студенти першого курсу спеціальності менеджмент освітньої програми "Авіаційна логістика".
Чому ви обрали саме НАУ?
Методом теорії ймовірності. Ми обрали. Ладно, на самом, на самом, на самом деле. Насправді, насправді я вибрав НАУ, оскільки вважаю його самим пріоритетним університетом України. Він входить в топ десять універів країни. Тому саме тому його і вибрав.
Чому ви обрали авіаційну логістику?
Вважаю цю спеціальність більш пріоритетною на даний час.
Чи подобається вам авіаційна логістика?
Да, в цілому подобається. Дуже чудові викладачі в цьому університеті, які викладають на рівні, на рівні.
Чому ви обрали саме НАУ?
Я обрав НАУ, тому що НАУ відомий своєю високою якістю освіти, викладацьким складом, що для мене є важливим та пріоритетом навчання.
Чому саме авіаційна логістика?
Можливо, із-за того, що мій батько військовий і працює в військовій логістиці, і я вибрав саме логістику.
Вам подобається ця професія?
Так, подобається.
Чому ви обрали саме НАУ?
Е, тому що НАУ – це один із самих найкращих університетів.
Е, чому саме авіаційна логістика?
Тому що логістика відіграє важливу роль в Україні.
Вам подобається авіаційна логістика?
Так.
Чому саме НАУ?
Я ціную можливості для професійного зростання, які надає НАУ через партнерство з провідними компаніями авіаційної індустрії та можливості стажирування в них.
Чому саме авіаційна логістика?
Тому що мені подобається авіація і авіаційна логістика достатньо цікавий предмет.
Чи подобається вам авіаційна логістика?
Так.
Ви обрали саме НАУ?
Перспективний університет з гарними можливостями в галузі логістики.
Чому саме авіаційна логістика?
З дитинства захоплююся авіацією та вирішив саме піти на авіаційну логістику, тому що це спеціальність дотична з моєю мрією.
Вам подобається авіаційна логістика?
Звісно.
Ви обрали саме НАУ?
Я обрала саме НАУ, оскільки цей університет має гарну репутацію у цій сфері, ну, авіація, і я хочу отримати якісну освіту.
Чому саме авіаційна логістика?
Ну, я вважаю, що це дуже актуально на наш час зараз. Тому, та й мені, в принципі, це подобається.
Вам подобається авіаційна логістика?
Дуже.
Стань одним з нас! Ми чекаємо саме на тебе!
Вривайся в студентське життя НАУ!